Я не хотів лишати цю територію, де я проживаю. Я проживаю на цій території, це моя земля. Був обстріл Миколаєва, я пішов на вулицю, кажу, тварі, кажу, знову стріляють по Миколаєву. І буквально хвилин на 3-4 стук у двері в коридорі. Я кажу, хто то стукає? Вона, та ні. Я говорю, да. Я виходжу, двері відкриваю, кажу, хто там? Тишина. Питаю знову, хто там? Тишина. Я ще подумав, виходить чи ні, коли виходжу, зразу за шиворіт, босоніж, в шортах, в білій футболці був. Стоять троє, тримають, називають моє прізвище і ім'я, геть зовсім чужі люди. Мене не знаючи, я їх не знаючи, це реально. За селом був лісок такий, вони вивезли туди в лісок, зв'язали руки, заставляли ставати на коліна. Я говорю, не буду. На колені, я говорю, не буду. На колені, я говорю, не буду. Вистрілив, звісно, блін, <laughs> біля мене в землю. А потім автоматом по ногах ударив, ну ти реально не витримаєш болі. Завезли мене в будинок і цілу ніч <laughs> зв'язаного хорошо дубасили. Просто хорошо дубасили. Напрягало все тіло, напрягав для того, щоб не проламали ребра. Попадали берцями по обличчю, зламали вухо, порубали брови. Та питались топить в колодязі, тягали по всьому подвір'ї. І казали, прив'яжемо тобі зараз укроповський бронежилет і бросим тебе сейчас в реку з моста. Одне те, що було в голові, вдихнуть поглибше води і просто уйти на дно. Я вам чесно кажу. Потім, коли ставили ствол або ніж ставили, була уява тільки білого пятна в голові, більше нічого. По трасі слышу, он читає Севастополь. Думаю, ну все, капець, Саша, ти приїхав. В Крим завезуть тебе, ти тут дороги вже більше не знайдеш. Ну, в итоге мене завезли в Каховку.
Завезли в Каховку в поліцейський участок. Через сутки тільки напився в камері води. Бо реально пив, пив, пив як насолоду, я вам кажу, <laughs> пив як насолоду. Він передивився телефон, але інтернету не було, так як в мене стояла київстаровська сім-карта, а в них були рашинські. Вони не могли ніяк, це я вже потім і зараз розумію, що вони не могли ніяк відкрити ті зображення, які я відправляв. Да, перепис вони читали. Він, ну да, я понимаю, что у вас в телефоне мы ничего не обнаружили, на первый раз мы вас отпускаем. Я говорю, спасибо, но мне, говорю, как-то надо добраться на ту сторону. На какую сторону? Ну, я говорю, с Николаевской области. Виписали мені петицію, що я загубив документи. Я говорю, щоб блокпости ваші пройти. Виписали мені документи ці, і 5 числа мене випустили з участку. Без грошей, без нічого. Це реально ти бомж, коли на тобі порізані штани, коли тебе хотіли насилувати, на тобі просто лапті, бо тебе забрали з дому в лаптях голого. І на тобі рубашка порвана. Питався ниткою зав'язати, що хоч гудзик тримався на рубашці. І ти йдеш по вулиці, коли тебе випхнули, а ти просто задаєш питання їм: допоможіть, будь ласка, перебратися на ту сторону. А мені відповідають: ми тебя сюда привозили, иди на отсюда. В Новій Каховці на автовокзалі був Wi-Fi, як безкоштовний. Я підійшов до людина робив, була диспетчером, я підійшов до нього, кажу, а він такий дивиться на мене, ну, блін, бомж. Він, що це ти тут робиш? Я говорю, так і так, кажу, поможіть, кажу, мені, пожалуйста. У мене, кажу, розрядився телефон, кажу, я хочу дозвонитися. Він каже, зв'язі немає, є, каже, Wi-Fi, ну, этот, Wi-Fi інтернет. Каже, що трапилось? Ну, і я розповів їй ситуацію, як що було, до чого було. Він каже, добре, він взяв телефон, зарядив телефон. Я питався дочці дозвонитися, але не дозвонився. Дозвонився я до співробітниці колонії, до Людмили Щоголь, я їм сильно вдячний. Вона підняла трубку, я кажу, Міла, сонце, кажу, я в Каховці. Вона, чого? Я говорю, мене забрали. Як забрали? Кажу, мене забрали, кажу, рашики, кажу, я в Каховці, кажу, мене тільки випустили. Кажу, Міла, кажу, я не знаю, що робити. <clears throat> Ні грошей, нічого. Вона каже, йди шукай таксі. Кажу, за що я буду їхати? Йди шукай.
Я підходжу, кажу: "Хлопці, хто, кажу, до Цюрупинська ж можна повезти?" Ну, один каже, воно, каже, стоїть людина, він каже, його черга. Я підійшов, кажу: "Скільки буде коштувати?" А Wi-Fi брав там недалеко, стоянка таксі була. 3000. Я говорю: "Міла, ти чула?" Каже, хай, каже, номер карти. Вони перекинули гроші із чоловіком цьому таксі. Цей каже, хай перекине ще, каже, 500, тому що там в Цюрупинській повинні лодкою перевозити. Сідаю я в таксі, і пропадає зв'язок. Той дану минуту, ви розумієте, тоді, коли <sighs> я їй сильно вдячний. Я все життя буду їй вдячний. Ми приїхали в Цюрупинськ, заїхали на порт, а вже нікого ніхто не пускав. Ну реально вже все, їм заборонили повністю, і перекритий був і Кіндійський мост, і на Антоновському мосту нікого не перепускали. Стояв там блокпост. Я підійшов до нього. Говорю: "Как мне перейти на ту сторону?" "Никак". Ну, говорю, мне надо домой, говорю, на той стороне я живу. "А чего ты здесь?" Ну, вот, говорю, понимаете, говорю, тут меня задержали, вроде бы как бы нашли чего-то серьезное и запрещенное в телефоне. Ну, говорю, ничего не нашли. Так по тебе видно, что ничего не нашли. Понятно, видно, потому что, блин, ну, ты реально, ну, бомж. Я говорю: "Ну так как перейти?" "Никак, иди отсюда". І ти просто як по-дурному, ти уходиш в сторону, ти просто боїшся. Він стоїть з автоматом і, блін, ну реально, в той голові ти ж нічого не думаєш і не знаєш. Я до нього дійшов, пішов вже ж до багатоповерхових будинків, дивлюся, світло горить на першому поверсі, і жінка молода сидить. Я говорю: "Добрий вечір", кажу. "Пустіть, кажу, будь ласка, переночувати на хоча б ніч одну. То хоч в під'їзд пустіть, я говорю, хоч переночую в під'їзді". Ну, ні, закрив вікно і все. Ви розумієте, коли тебе відпихують, коли, я не кажу, що жирують. Я кажу за те, що коли людина не була в важкій ситуації, то вона не розуміє другу людину. І в тебе в голові постає те, що ти не знаєш, що робити, і мисля просто лягти в кущі і заснути або замерзнути. Ну, блін, немає виходу більше ніякого. Ну, реально, ти просто, ти нікому не потрібен тут. Або ти питайся виходити з цієї ситуації, або ти тут вмреш. Ти нікому не потрібна чужа людина.
Я пішов знову до того ж мосту, стояла колона, один чоловік водій був. Я постукав у вікно, показую йому, щоб він опустив вікно. Він, дивлюся, нагнувся, що поприбирав речі свої, відчиняє двері мені. Я говорю: "Доброе утро", говорю, "пожалуйста, помогите мені перебратися на ту сторону". Він ні слова, ні півслова, нічого не сказав мені. Я сів у машину. Я кажу, у мене є, кажу, ось 500 гривень, я говорю, вам дам. Він: "Не надо мне ничего, говорит, все потом будет". Дочекалися вони перепровірки, він пішов з бумагами на блокпост туди. Я дивлюся, він приходить, питає: "Ну що там?" Он говорит: "Ну я не знаю, говорит, тебя, говорит, наверное, не пропустят". І ви розумієте, в цей даний момент і обратно в голові прокручується все на світі, те все, що було з тобою, і що потім буде, блін. Я стою, що я можу сказати? Буквально нічого йому. Пожав плечами, та й все. Ну що? Він віддав мені цю бумажку, блін, вона в мене досі вдома лежить. В файлі для згадки. Ладно, він розвернувся, пішов, і ви розумієте, ти на душі так легко стає, що тебе зараз ніхто не тронув, ніхто тебе не вдарив, ніхто тобі не погрозив нічим. І ти, як пода кошеня, от, сідаєш у машину і тихенько зачиняєш двері і ждеш. Коли ж будемо їхати? На Антоновському мосту так сильно не перепровіряли, але ж одна думка була. Коли заїхали на понтон, я дивився на небо і просив ангела-охоронця, щоб допоміг переїхати на нашу сторону. До самої хати привіз. В дворі стояла дружина, в дворі стояла моя двоюрідна сестра Ірина, в дворі стояв сусід Андрій. І дивляться, машина під'їжджає, я машу рукою, але вони не розуміють, хто сидить в машині. Коли я виходжу, дружина бігла назустріч і падала і кричала: "Живой". <laughs> Ви розумієте?